Два надзвичайно важливі свята – День матері та Міжнародний день сім'ї – відзначили в Подільській громаді зворушливим теплим святом. Кожна жінка, кожна мама, яка цього дня була присутня на святі, отримала в дарунок квіти, як щирий символ поваги, вдячності та тепла. На свято запросили жінок, чия любов та відданість сьогодні тримають на плечах нашу країну, матерів загиблих героїв, родини зниклих безвісті, В П О, прийомні родини, багатодітних матерів та їх дітей, а також волонтерів. В концертній програмі взяли участь вихованці творчих студій міського будинку культури, учні та викладачі Подільської музичної школи, а також місцеві виконавці. Їх виступи щирі, зворушливі, наповнені любов'ю, стали подякою кожній мамі за її тепло, жертовність і безмежну підтримку. Цього дня діяла й виставка декоративно-ужиткових робіт, справжній простір родинної творчості та майстерності, що передається з покоління в покоління. Зі словами привітання до присутніх звернулася заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна. В своїй промові вона наголосила: мама – це серце родини, основа громади, символ незламності та сили. Людмила Іванівна щиро подякувала всім матерям, тим, хто виховав героїв України, хто став другою мамою для прийомних дітей, хто щодня допомагає іншим, матерям-волонтерам, мамам-переселенкам, багатодітним жінкам. Саме родина є тим тилом, що тримає нашу державу в найскладніші часи. Після концерту глядачі поділились враженнями, відзначили теплу атмосферу свята та щирість кожного моменту.
Враження цікаві, дуже задоволені ми концертом, що в нас вшановують пам'ять наших дітей. Ми дуже вдячні владі нашої за те, що нас підтримують, і ми їх підтримуємо, якщо, якщо буде потрібно, в якій. Дякуємо за все.
Хочу подякувати всім організаторам за це чудове свято. Також подякувати нашим е, хлопцям і дівчатам, які виступали. Дуже приємно, що у нас така талановита молодь є в Україні. А також привітати усіх матусь землі з цим чудовим святом.
Традиційно на святі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, синів і доньок України, які віддали своє життя за нашу свободу. Проте важливо пам'ятати про них не лише під час урочистостей. Вшанування має стати частиною нашого повсякденного життя.
Я, як представник громадської організації «Про тих, про кого мовчать», на підтримку родин, які втратили своїх героїв, яких повернули в нашу громаду на щиті, ми організували кожнодневну акцію на підтримку загиблих о дев'ятій. Акція називається «Підтримай Мир пам'яттю загиблих. І ми запрошуємо, ми волаємо про те, щоб вся наша громада пам'ятала про те, що наше сьогодення, наші будні дні, наше спілкування, життя, наше дихання – це все завдяки нашим хлопцям, які стоять і які, на жаль, вже загиблі.
Я бабуся е, героя е, Гаяна Дмитра. Прошу всіх е, долучатися до загальнонаціональної хвилини мовчання наших е, сімей, е, героїв, матусь, дружин, е, онуків, дітей. Прошу, щоб виходили на хвилину мовчання, на дві хвилиночки, щоб ми е, віддавали шану своїм героям, щоб ми їх пам'ятали, щоб ми вчили своїх онуків, дітей, що вони віддали своє життя за це, щоб ми з вами і жили.
Треба пам'ятати. О дев'ятій годині зупиніться, вклоніть свою голову та вшануйте хвилиною мовчання всіх, хто загиб на цій війні. Не будьте байдужими, не проходьте повз. У кого дуже стурбованість велика, то поставте собі нагадування, заведіть годинник на дев'яту, щоб о дев'ятій ви завжди знали, кому ви повинні бути вдячні.
Вдячні.